Напередодні Різдва, 24 грудня, на Житньому ринку багатолюдно. Від ранку житомиряни йдуть за продуктами на святковий стіл. Чи підняли ціни перед святом та чи прогнозують ще зростання вартості до Нового року, дізнавалися журналісти Житомир.Інфо. Продавці говорять, ціни на м'ясо перед Різдвом зросли, а от сало подешевшало. Але запевняють, що до Нового року цінник не зміниться.
Ну, на м'яско, звичайно, піднялися, не сильно, 20-30 гривень. А на сало зато впала ціна, салко стало дешевше, і зато чуть-чуть отрегулювали, <laughs> щоб всім було добре. М'ясо 180, 170, 200 шеек. Я не думаю, що сильно підніметься ціна. Нема такої покупної способності, щоб люди купляли дуже дорого.
Ну, я б сказав би там на пару гривень. Ну, як на пару, 10-15 гривень. Лопатка 150, шинка 160, біток, тут, шийок 180.
А до нового року ціни ще планують підіймати?
Я думаю, ні.
Не набагато.
А наскільки піднялися?
Це 10 гривень. Зато сало на 50 упало. Стегно 170, біточок 170, печеровка 150.
А до нового року плануєте ціни підіймати?
Людей нема, нема кому.
На прилавках Житнього ринку великий вибір різноманітних фруктів – хурма, мандарини та ананаси. Ціни різні. Продавці кажуть, що вартість не збільшували.
Все як було, так і є. Не змінилося. Все на тому самому місці. Нема куди і змінятися, у людей грошей немає. Навіть на мандарини, навіть подешевіли на 10 гривень. Ізмір 110, суцумі 100 і клементина 90. Хурма 110.
Ні, не піднімалися. Мандаринки від 70 гривень за кілограм до 130. Ананаси від 200 до 300 гривень. Але дуже смачні є, там такі за 250 гривень, шикарний ананас. Смачніший, ніж в супермаркеті.
А до нового року ще планують підіймати ціну?
Така по 70. Я думаю, що ні. Ціна адекватна, тобто на любі гроші.
Ціна на яйця перед святами залишилася незмінною, адже й так зависока для людей, говорить продавчиня Світлана.
Ні, серденько, ті, що були, ті є.
І по чому, розкажіть?
<laughs> Єва квіточка, ясен світ 84,77, фермерська 8, 78 і 68, залежно від того, якого вони розміру. І фермерські у нас є білі, є коричневі по 74. І 64 самі дешеві.
До нового року ціна буде ще зростати?
Думаю, що ні. Не прогнозується у всякому разі. І не потрібно. <laughs> Нам потрібно, щоб вони оставалися хоч би на цьому рівні. Тому що дуже, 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 дуже. Все повзе доверху, і не тільки яйця.
Пройшовшись ринком, ми знайшли найдешевші яйця – 30 гривень за десяток. Зі слів продавців, м'ясо, яйця та сезонні фрукти – це те, що найчастіше купують перед святами.